Дослід 3Д. Специфічність дії ферментів. У дві пробірки внесено по 1 мл 1% розчину крохмалю. До першої пробірки додають 1 мл розчину слини. До другої пробірки додають 1 мл препарату сахарази. Обидві пробірки ставлять для нагрівання на водяну баню. Пробірки охолоджують. В кожну додають реактив Люголя. У інші дві пробірки внесено по 1 мл розчину сахарози. До першої пробірки додають 1 мл розчину слини. До другої пробірки додають 1 мл препарату сахарази. Обидві пробірки ставлять для нагрівання на водяну баню. Пробірки охолоджують. Проводять реакцію Фелінга.